От, але це людина, яка безпосередньо займає, займається не тільки волонтерством, підтримкою, ем, от якраз лівобережжя Київщини, я б сказав би так, в цілому.
Та більше Переяслава і Борисполя.
Да, да, але більше, мабуть, Переяслава і Борисполя, і дійсно за багато місяців, які ми працювали спільно, спілкуючись, і дуже багато позитивного він зробив для університету, але основна місія, мабуть, його те, що він є, ну, висококласним фахівцем якраз з цифровізації, тобто по, по інтернету, по цифровізації, по кібербезпеці, тобто це його профіль безпосередньо, який займається. У нас тут зібралися якраз представники кафедри цифрових технологій і викладачі, і...
Посаду заступника голови комітету з питань цифрової трансформації. Але зараз мене перевели в комітет нацбезпеки і оборони для того, щоб підсилити напрямок саме кібербезпеки, кіберзахисту, кібервійська і все, що з цим пов'язано. Тому, ну, дивіться, або давайте питання, або я почну щось розповідати про цифрову адженду і куди ми рухаємося, для чого ми це все, все ж таки робимо. Коли ми прийшли в парламент, тоді я історію буду розповідати, а давайте так, якщо будуть якісь питання, оп, підняв руку, я кажу окей, і тоді ми перемикаємося.
Та ви не соромтеся, тут просто як?
Да, дивіться, не соромтеся.
Так буде живіше
Я
Дуже просто всі
просто.
можу відповідати на всі
Добре?
по-сімейному, так.
питання, фахові, не фахові, повірте, мене вистачить освіти.
Ну.
Ну, можливо, тільки що окрім зарплати, це там, знаєте, питання все ж таки до вашого ректора. До речі, молодий ректор в книгі рекордів Гіннесу. От, сподіваюсь, ми йому таки виб'ємо грамоту Верховної Ради, бо Верховна Рада чомусь не розуміє, що президент був, а Верховна Рада чомусь не оцінила цю історію. Ну, це вже така інша історія. Дивіться, в Україні взагалі не було такого навіть терміну і питання цифровізації. Цифровізації це коли...
Голосування, типу, як вибори органів студентського самоврядування, і, типу, чи безпечно це, і чи не хтось не зможе сфальсифікувати там, ну, зробити свої чорні справи, так скажемо.
Угу. Дякую.
Чи безпечно це робити для студентів?
З... Да, я почув. Зараз я вам скажу те, про що, можливо, деякі мої колеги мене недолюблюють, але я не довіряю механізму цифрових виборів. Я зараз поясню, чому. Механізм цифрових виборів – це багатокомпонентна структура. Мені кажуть, от в Сполучених Штатах є механізм цифрових виборів, але це не цифрові вибори. Механізм цифрових виборів – це коли ви приходите е, на дільницю, берете бюлетень паперовий, заповнили його, а далі в цифрову машину поклали його, там на дільниці, він сканував, знищив, і оці цифрові дані передались, умовно кажучи, там на сервер кудись. Але це не цифрове голосування. Це просто машина автоматизувала ваше волевиявлення для того, щоб потім не втрачати час, коли там його підраховують, от серед ночі сидять з, з відрами, там рахують і бюлетені, я там сам колись був у цій історії, там ножом їх щось ріжуть, там сокирою рубають, ну така історія, коротше.
От, е, але це не ци-, не цифрові вибори. Да? Е, цифрові вибори можуть бути, наприклад, коли...
Гроші і так далі. Як берегтися, щоб не зламали ні, ну, ні електронну пошту, не Google твою сторінку, як від цього берегтися?
Давайте почнемо з того, що багато хто плутає, е, що Facebook, Instagram або інша цифрова платформа – це не інтернет. От постійно всі плутають цю історію, що це інтернет. Взагалі ми живемо в суспільстві цифрового впливу. Е, хто з вас, е, має, е, менше десяти телеграм-каналів, які ви дивитесь? Менше? Ну, бачите, всі інші мають більше. Це величезні об'єми інформації, які на вас завантажують, е, люди впливу, називаємо їх так, і які впливають за допомогою цифрової платформи на ваш мозок. У вас потім ви-, ви-, відбувається така колізія, ви не розумієте, що відбувається, а нам треба, окрім цифрової гігієни, кібергігієни, ще вчити наше суспільство і учнів так званому критичному мисленню при роботі з прийняття цифрової інформації. Я взагалі видалив, видалив всі телеграм-канали, коли мені друзі телефонують, кажуть, ти читав? Я кажу, ні, не читав. І, і в мене все нормально, психіка в нормі, я не депресую, і, і вам раджу, до речі, все це повидаляти, бо наскільки це сто відсотків чи не сто відсотків інформація, ви не знаєте. Але, на жаль, рівень довіри до помийки, яка зветься інтернетом, величезний, на жаль.
Яке бачення в цій проблемі дефіцит кадрів викладацьких ми відчуваємо сьогодні по ай ті спеціальностях? Тому що винагорода реального е, практикуючого ай ті-фахівця і професора в університеті – це діаметрально протилежні речі. Ваше бачення як
Дивіться, я зроз-, я зрозумів питання. Ну, я можу дати своє бачення, хоча це, хоча це питання, звісно, до, е, Міністерства освіти якось підвищити все ж таки рівень заробітної платні.
своє тільки держави.
Я б тут запровадив би, може, навіть якісь там, е, програми державного приватного партнерства, е, коли, е, підприємство, яке отримає фахівця, потім, е, відраховує кошти до навчального закладу або замовляє цього фахівця, да, розумієте. Але ж ми живемо в такому світі, е, вільних економічних відносин. Е, Сьогодні ми його вивчили, він завтра вже в Польщі або десь там ще поїхав і заробляє. Ну, у мене немає, на жаль, прямої відповіді і дієвого механізму, е, на ваше питання, бо ну, в цьому є не тільки проблематика в ай ті. Скрізь, дивіться, ми вчимо багато там ті ж саме.
Паперових грошей, чи це є безпечним?
О, це якась дурня була нещодавно, да? Пам'ятаю.
Ну,
Інформація постійно проходила.
і є думка, що якщо повністю перейти, то держава зможе повністю контролювати витрати своїх громадян і взагалі все життя громадян.
Питання не в цьому, питання в безпеці. Ну, у мене є там, звісно, якісь біткоїни, але вони мені потрібні для того, щоб розраховуватись в Даркнеті за якусь інформацію. Я не хочу бути ідентифікованим. Да? Це окрема історія. Будь-які, але я не бачу в цьому майбутнього. Я взагалі в криптовалюті, як і в цифрових грошах, не бачу майбутнього взагалі. Бо дивіться, якщо зникає все електроживлення, одиниці обміну у вас не існує. Давайте згадаємо історію, коли там ці камінці носили один до одного, що там якісь горшки, чеканну монету, це є одиниця обміну, обміну, там.
Хотів би запросити до слова народного депутата України Олександра Павловича Федієнка. Олександр Павлович сьогодні, крім всього, да, державні питання.
Я дуже швидко. Доброго дня, діточки! Ви гарно вчитесь? А до кожного прийшов Святий Миколай чи вже? Да? Тобто ви були гарні діточки? Я впевнений, що ви загадали величезне бажання, да? Я думаю, тут ще буду казати вам багато гарних слів. Я хочу побажати це головне, це здоров'я, щоб ви вчились і пам'ятали, що ви майбутнє нашої країни, нашої України. І давайте побажаємо Святому Миколаю, щоб перемога наших славетних військових, наших котиків була вже дуже швидкою. Ще раз вас зі святом і віримо в Святого Миколайчика. Дякую.
І хотів би сказати, що Олександр Павлович привіз також солодкі подарунки, які він передасть Миколаю, і Миколай потім, хто як навчався, буде потім хатинці передавати.
Да.
Дякую.
Так. Проблеми я поїхав. Добро. Бо реально, ну, якісь фотки графіки.
Ні, така капають ви.
Ну, подивлюсь, як воно.
Е, Вони різні, різнотипні, але е, нам підходять іменно, що електромонтери, по обслуговуванню зв'язківців тут можна проводити виробниче навчання і так далі, налагодженики, ну, е, обладнання, ось ж підходи, ці всі історії.
Да? А оце навіщо?
Ну, більше, більше всього, ну, будь ласка.
А, це для дротів. Та в мене ноги туди не влізуть.
Ну, так навчання, за ним лабораторія закріплено.
Ну, я тут слово.
Добрий день.
Так, а якесь світло.
Та навіщо воно тут?
А ну, фонарики.
Да. Бо електрика немає світла.
Ого. Щось ви не кулібіни.
Стенди. А скільки він?
Ви ж кулібіни по
Ну, обладнання один.
сто одинадцять тисяч один.
Обладнання на півтора мільйона.
Як правильно, це вимикач чи узол?
Хто е, прийшов за професією, той набуває.
То й набуває.
Хто прийшов просто побудь, йому не, я, не цікаво, ну, що,
Аби було, да?
Він буде уяву мати, то не страшно, що він посидить.
як, да, він, да, він уяву буде мати, але